Президент України нещодавно виступив зі зверненням на міжнародній конференції, яка зібралась для допомоги українському народу. Він заявив, що Росія намагається знеструмити Україну, щоб показати поразку Європи. Генератори та джерела безперебійного живлення потрібні українцям не менше, ніж військова підтримка в цій боротьбі. У відповідь на це ми створили новий формат співпраці і робимо все для блага України проти відключень електроенергії та терору. Що ми маємо сьогодні? Україна пережила сотні російських атак різної інтенсивності на наш енергетичний сектор, але зараз, на жаль, більшість наших електростанцій пошкоджено. Всі гідроелектростанції, всі теплоелектростанції. Уявіть, що це означає у вашій країні, сказав Зеленський. Він зазначив, що майже у всіх областях та столиці знеструмлені близько дванадцять мільйонів людей. На жаль, для нас це типова ситуація, і ми щодня очікуємо нових атак Росії, які можуть максимізувати кількість відключень. Тому генератори та джерела безперебойного живлення в Україні зараз стали такими ж необхідними, як бронетехніка та бронежилети. Це єдиний спосіб захистити звичайних людей в умовах російського блекауту, сказав Зеленський. Глава держави закликав союзників домовитися про конкретні речі для допомоги Україні. Це не тільки допоможе Україні пережити зиму, але й наочно покаже всім антиєвропейським і антидемократичним силам, і особливо Росії, що Європа навчилася запобігати катастрофам і захищати свої народи, сказав Зеленський. Усі дев'ять енергоблоків атомних станцій, які забезпечують населенню України життєво необхідною енергією у морозну зиму, запущено вперше з двадцять третього листопада, повідомив український чиновник. Після восьми хвиль російського ракетного обстрілу, що розпочалися десятого жовтня, міністр енергетики України Герман Галущенко заявив, що електропостачання працює майже на повну потужність. Після вибуху на Кримському мосту восьмого жовтня Володимир Путін як удар у відповідь підписав серію ракетних ударів по території України. За словами прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля, внаслідок ударів було пошкоджено всі теплові та гідроелектростанції, пошкоджено сорок відсотків об'єктів високовольтних мереж. Але нещодавні звіти від Енергоатому, який є українським державним постачальником енергії, заявили, що ремонт енергоблоків по всій країні наближається до завершення. За винятком тимчасово захопленої Запорізької АЕС, усі енергооб'єкти зараз працюють на максимальній потужності для задоволення потреб населення та економіки країни, додали в прес-службі Енергоатому.